Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми поговоримо, як знайти хорошу роботу в Німеччині. Потрібно розуміти, що для кожного хороша робота – це щось своє означає. Комусь потрібно добре заробляти, хтось має не обов'язково добре заробляти, але добре себе почувати на роботі і так далі. І ви маєте самі розуміти, що ви хочете. Чи ви хочете багато заробляти, чи ви хочете просто ходити на роботу і, не знаю, проводити там гарно час. І добре заробляти також відносне значення. Комусь 10 тисяч євро мало в місяць, а комусь 2 тисячі євро мало в місяць. Значить, середня заробітна плата по Німеччині, чи так нормально, це там 4200 бруто в місяць. Ну, 4200 бруто в місяць, якщо хорошим спеціалістом бути, це добре, можна стільки заробляти. Та? Ви скажете, а скільки мені буде на руки? В кожного на руки буде індивідуальна сума, тому що хтось одружений, хтось не одружений, хтось з дітьми, хтось без дітей, хтось розведений і так далі. Це вже можна вирахувати індивідуально, та? І немає якої. Тому ви маєте вирішити, чим ви хочете займатися самостійно і скільки ви хочете заробляти. Це також можна, якщо ви хороший спеціаліст в будь-якій сфері, ви можете добре заробляти. Основне, що в Німеччині для багатьох спеціальностей і багато німецьких роботодавців хочуть мати диплом, щоб ви мали той диплом, по якій роботі ви будете працювати. Наприклад, закінчили навчання на вчителя, не знаю, на менеджера, але працювали косметологом чи там перукарем, будь-ким, але для цього у вас немає відповідної освіти, то в Німеччині буде трошки важко працювати відповідно до цього вашого досвіду, що ви робили в Україні. І тоді вам вже треба вирішувати, чи все ж таки ви хочете менеджером працювати відповідно до вашої освіти, тому що то ніби буде легше, тут легше перевчитися і так далі. Або ж ви все ж таки хочете працювати тим, що ви робили в Україні, але для цього також немає, але так у вас немає освіти, то це також можна пройти курси, навіть трьохмісячні, шестимісячні, річні, вечірні, заочні, або щоденні і так далі. Є багато курсів, які оплачуються джоб-центром, є багато курсів, які можна самостійно проходити і за то платити, і вони дорого не коштують, так само, як в Україні, наприклад, коли ви працюєте і додатково ще десь навчаєтеся, перекваліфіковуєтеся і так далі. Багато роботодавці в Німеччині вимагають, щоб у вас був якийсь сертифікат, диплом, будь-що, і коли вас беруть на роботу, ну, на якусь більш-менш нормальну роботу, то має бути диплом по тому.
Друзі, якщо ви ще досі не знаєте, чим зайнятися в Німеччині, але мрієте мати хорошу професію та добре заробляти, можу порекомендувати вам Deutsche Tech Academy, яка проводить набір на навчання по професії Digital Marketing Manager. Якщо у вас є рівень англійської або німецької на рівні B1 або вище, ви зареєстровані в Jobcenter або Arbeitsagentur, ви можете навчатися безкоштовно. На курсі ви створите німецький бізнес-кейс, підготуєте документи для інтерв'ю та пройдете співбесіду, познайомитеся з топовими напрямками онлайн-маркетингу, а саме Social Media Marketing, Email Marketing, Social Media Paid Marketing, Influencer Marketing. І найголовніше, ви отримуєте німецький диплом від акредитованої німецької академії. Маркетологи в Німеччині, до речі, заробляють від 50 тисяч євро в рік. Під відео ви знайдете всі контактні дані Deutsche Tech Academy. Звісно, якщо ви хочете прибирати, то в Німеччині навіть прибираючи, або вам подобається, наприклад, можна заробляти 20, 30 або 40 євро в годину. І це коли, наприклад, відкрити свою власну діяльність, прибирати на якихось фірмах, де там за 2-3 години платять по 20, по 30 євро. Та? Але ви розумієте, що ви несете тоді відповідальність повністю за свої всі, тобто доходи і витрати самостійно. Насправді це не так важко, так само як косметологи самі на себе працюють. Чи можна самому на себе, можна так само працювати на когось, але ви розумієте, що коли ви десь працевлаштовані, то на вас хтось заробляє. Так? Я рекомендую обирати тим, чим ви хотіли займатися. Багато хто не розуміє, я кажу, а чим ви б хотіли займатися? Хтось каже, хочу бухгалтером і фітнес-тренером, або тим, або тим. Можна тим і тим. Але ви розумієте, що краще на сьогоднішній день, коли у вас немає ще якихось знань, сфокусувати свої знання на одному чомусь, вчити одне щось для того, щоб швидше досягти успіху саме в тій сфері. Хочете фітнес-тренером? Взагалі без проблем фітнес-тренери також в Німеччині добре заробляють. Є купа різних курсів. Навчань, можна в університеті навчатися, заочно, там, стаціонарно. Ясно, що це все або безплатно, або платно, або не все. Або якщо, наприклад, коли Jobcenter буде вас фінансувати, це В тому випадку, коли ви дійсно пояснюєте їм, що ви хочете тим робити, коли, наприклад, фірма, яка буде проплачувати за ваше навчання, підпише там також договір, тобто коли вони самостійно домовляться, коли, наприклад, ви, маючи ту освіту, хочете по тій самій освіті працювати, наприклад, якщо ви там менеджер і хочете в ту саму сферу йти працювати там в бухгалтерію чи щось таке, і ви їм пояснюєте, що ви в Україні працювали, і тоді також Jobcenter буде інвестувати. Коли ви приходите і, наприклад, в Jobcenter розповідаєте, що ви там по освіті бухгалтер, але все життя працювали фітнес-тренером, а сьогодні, напевно, може б ви хотіли працювати з дітьми, а може б ви хотіли щось ще інше робити, то це дуже дивно звучить, і вони кажуть, ну, вирішуйте самостійно, що ви хочете, або біжіть, працюйте, і тоді самостійно оплачуйте свої дивні ідеї. Сьогодні ви хочете тим, завтра тим, а післязавтра ще з чимось, ми вам оплатимо навчання, а можливо ви тим і не хочете працювати. Добре, треба тримати свою думку, пояснювати їм, що саме ви хочете тут займатися. І от дуже важливо зрозуміти, що в будь-якій сфері можна добре заробляти. Одразу, звісно, важко, якщо ви просто там пройшли якесь навчання і одразу, що ви станете мільйонером, зрозуміло, як і в Україні, без досвіду, без навиків, дуже важко. Але з часом, за рік, за два, за три, вдосконалюючись, проходячи якісь різні перекваліфікації, навчання і так далі, в багатьох сферах можна, майже, можна сказати, в всіх сферах можна дуже добре заробляти. Тому подумайте, що б ви хотіли робити. Це також не залежить від віку. До речі, багато хто каже, там 50. 50 років чи на 55 є багато курсів, які недорогі курси. Навіть якщо Jobcenter там каже, ні, ми вам не оплатимо і так далі. Пішли на вечірні курси, якісь бухгалтерські, фітнес-тренера, чи <laughs> на сьогодні мені такі, чи в маркетинг. Головне знання німецької мови. Звісно, можна обрати таку освіту, де не треба багато писати, багато читати, постійно розмовляти на німецькій мові. Але просто подумайте, з чим ви хотіли займатися, сфокусуйте свої всі знання в цю сферу, пройдіть навчання, подивіться, і я впевнена, що результат буде. Хтось, може, хоче в медицину. Звісно, треба також розуміти, що там Ausbildung і так далі, в медицину там будуть тривати 2 або 3 роки і так далі, або лікарями то ще більше. Обов'язково розуміти. І як знаходити хорошу роботу, мене чесно, де шукати хорошу роботу? Google своє місто, і вам дуже багато різних сайтів викидає, особливо вашого, наприклад, міста, чи там вашого регіону, вашого району. Не можна сказати, що от лише на цих сайтах можна знайти роботу, а на інших не можна знайти. Важливо писати німецькою мовою, не якимось іншим, або ж англійською, та? Німецькою або англійською тут в Німеччині, не іншими мовами, та? Тому що буде показувати якісь зовсім інші пропозиції. Якщо українською напишете, будуть показувати пропозиції українських фірм, які пропонують роботу в Німеччині. Для чого вам Українські фірми, які пропонують роботу в Німеччині, якщо ви, наприклад, вже в Німеччині, якщо ви самостійно можете піти і домовитися, якщо ви самостійно можете піти і запитати, навіть як не з високим рівнем знань. Та? Звісно, що ті українські фірми, які пропонують роботу в Німеччині, там не є кваліфікована робота, і це самостійно можна, наприклад, без знань якихось там особливих піти домовитися. Надіюся, що це відео було корисне. Якщо є питання, залишайте в коментарях і почуємось в наступних відео.